Вітаю, мої дорогі! Це все ще Сергій Немчинський. В сьогоднішньому випуску новин. Всрати вакансії, 5 вакансій, від яких плутається свідомість. Оглянемо разом. Цифрова особа Вікторія ШІ для інформування щодо консульських питань. А ви думали, що ми пройдемо повз цієї новини? Які розробники заробляють найбільше? Відповіддю ви будете здивовані. Тим часом Туреччина запустила візу для цифрових кочевників, зокрема з України. Які основні вимоги? Поїхали до новин. Більше половини Go і Ruby розробників з досвідом 3+ роки найняли за 5 тисяч доларів або більше. Про це розповів сервіс анонімного пошуку роботи Djinni. Ну, ви його знаєте, я впевнений. Серед Java розробників ця частка 49%, серед DevOps 43%. У фронтендерів шанс на високу зарплату лише 22%, але найнижче у рейтингу серед розробників PHP з 16%. Серед найнятих Manual QA з досвідом від 3 років 5К у профілі мав лише один кандидат з 358, і в нього було 8 років досвіду. Найшвидше на високу зарплату можуть розраховувати бізнес і дата-аналітики, але лише одиниці з них. Їм для цього потрібно в середньому 6 років. Серед розробників наймолодші Python і data-спеціалісти 7 років. Тоді як середня цифра для більшості інших спеціальностей 8 років. C++ і PHP розробники в середньому заробляють 5К+, якщо мають 9 років досвіду. Ну, ви ж бачите, все ж таки можна заробити 5К+. А ви кажете, все, зарплати впали так, що навіть ні на що не можна розраховувати. 5К плюс також досить непогана зарплата. Я знаю, що раніше це була середня зарплата для такого досвіду, зараз трохи це змінилося. Але я вам вже розповідав, що, як на мене, то це найкраще. Всраті вакансії. 5 вакансій, від яких плутається свідомість. Видання Dev.ua знову радує нас підбіркою дивних вакансій, які знаходять читачі. А я поділюся з вами найцікавішими з них. Тож почнемо. Ось цю вакансію було опубліковано в телеграм-каналі «Халепний рекрутинг». Ймовірно, хтось вирішив скористатися перекладачем, але полінився перевірити його роботу. Я навіть не буду коментувати. Адмін пабліку в коментарі під скрінами закликає переходити на державну. Особливо смішно, що вимагають англійську рівня Upper Intermediate. Like writing, so розмовна. Ось так. Я також буду з вами спілкуватися так. <laughs> Діти, зможу, сорян, я буду ржати.
Так что он universal и модно все. И fit его amazing. Amazing на всех.
<laughs> На тому ж каналі «Халепний рекрутинг» опублікували ще одну всрату вакансію. І це дійсно найлаконічніша вакансія ever. Ні тобі ні скінченного списку вимог, ні опису плюшок. Коротко і по суті. Дивіться.
Ну, гарненько ж. Одразу треба відповідати на таку вакансію, погодьтеся. А це брат-близнюк попередньої вакансії, тільки для тих, хто полюбляє тестити. Ось така пропозиція була для QA-інженера. Тестити треба все. <laughs> І навіть умови роботи. <laughs> Чому би і ні? МЗС України офіційно призначила цифрову особу Вікторію ШІ для інформування щодо консульських питань. Вона створена на основі реальної людини, української співачки та інфлюенсерки Розалі Номбре. Популярність Номбре здобула після участі у шоу «Холостяк». Також не чув про це шоу. Окей. Вона погодилася пробоно взяти участь в проєкті МЗС і виступити як прототип для представниці. Команда проєкту відзняла та оцифрувала її.
Я створена Міністерством закордонних справ України з використанням технологій штучного інтелекту для того, щоб оперативно та якісно інформувати вас щодо консульських питань. Я є цифровою особою, тобто текст, який ви чуєте, не зачитувала реальна людина.
У МЗС пояснили, що консульська представниця та її реальний прототип є двома різними особами, а з офіційними коментарями від імені консульської служби МЗС виступає лише цифрова особа Вікторія ШІ. Цитую. «Моє ім'я символізує нашу головну мету – перемогу України, а прізвище – штучний інтелект, який мене створив. Моя робота полягатиме в донесенні до громадськості оперативної та перевіреної інформації консульського департаменту МЗС України. Я повідомлятиму журналістам новини про роботу консулів із захисту прав та інтересів громадян України за кордоном, реагування на інциденти чи надзвичайні ситуації та інші новини, заявила представниця МЗС з консульських питань Вікторія ШІ. Ох, потім прокоментую. Коментарі Вікторії з'являтимуться на офіційних ресурсах МЗС України, а також передаватимуться журналістам прес-службою відомства. Цитую. «Використання згенерованої штучним інтелектом цифрової особи для консульського коментування – це, насамперед, економія часу та ресурсів МЗС. Реальні дипломати зможуть бути більш ефективними та фокусуватися на інших завданнях з надання допомоги громадянам, заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Водночас МЗС також передбачила кілька рівнів захисту Вікторії ШІ від цифрових підробок. На кожному оригінальному відео консульської представниці розміщений QR-код, який веде текстову версію того ж самого коментаря на офіційній сторінці МЗС. У разі відсутності такого QR-коду чи переходу на будь-який інший сайт, відео не вважається достовірним. Як зазначається, консульська представниця не є заміною речника МЗС України. До речі, він також є. Після завершення терміну перебування на цій посаді Олега Ніколенка МЗС вже провела конкурс на заміщення цієї вакансії. Його переможець наразі вже визначений і проходить необхідні процедури спецперевірок. Я, справді, дуже довго думав, як це прокоментувати, і І не зміг. Справді, слухайте, а навіщо вона взагалі є? Є речник МЗС, який також буде щось розповідати. І є ця особа. До речі, вона дуже потрапляє в зловісну долину. Якщо знаєте, це термін, коли щось дуже схоже на людину, але не зовсім схоже. Ви бачите, там дуже мимо йдуть слова від її рухів губами, і взагалі, ну, одразу видно і чутно, що це штучний інтелект. Навіщо це зроблено? Щоб що? Яке завдання для цього? В мене є виключно одна ідея, щоб я про це розповів. Все, вони це добилися. Реліз React 19 Beta. 25 квітня відбувся випуск нової бета-версії JavaScript бібліотеки. Ви її знаєте, звісно. Поговоримо про найцікавіші оновлення. Додали новий хук use, який вперше можна викликати умовно і який мав би дозволяти робити асинхронні запити прямо в компоненті без ефектів. Але поки що не склалося, без кешування промісів не працює. Зато ним можна звертатися до контексту. UseTransition тепер буде приймати асинхронну функцію в якості аргументу і видаватиме статус pending, поки виконання функції не завершиться. Згодиться для спрощення усіляких запитів для зміни даних. Деприкетнули forward ref. Тепер ref можна передавати просто пропсом. По аналогії з useEffect додали функції очистки до ref. Якщо функція, передана в ref, поверне іншу функцію, остання буде викликана під час unmount. Спростили роботу з сабмітом форми. З'явився хук useActionState та комплементарний йому хук useFormStatus, які дають вам можливість трекати pending статус форми автоматично. Покращили відображення помилок, зокрема для серверних компонентів. Нарешті додали підтримку метатегів в React. Meta, title, link тепер працюють нативно, без додаткових бібліотек. Ну нарешті. Ще додали можливість додавати preload, prefetch, pre-init. Ох, як я дивлюсь на оновлення React, завжди такий: Народ, а чому це не можна було зробити одразу, чи хоча б там рік тому? Ладно, хай розвиваються. Мої дорогі, хочете стати фронтенд-розробником та вже маєте базові знання або негативний досвід від проходження інших курсів, на яких так і не здобули професію? Якщо відповідь так, хоч на одне з цих питань, то зверніть увагу на менторинг від FoxMinded. Цей формат навчає професії. Проходячи курс фронтенд, React, Angular або Vue, ви отримаєте знання та навички, необхідні для працевлаштування на бажану роботу. Посилання на реєстрацію в описі. Ви знаєте, що робити.
Оновлена ШІ модель від Google Gemini розширюється на нові мови та країни, зокрема і Україну. Наразі за допомогою Gemini через мобільний телефон можна використовувати текст, голос або зображення для отримання допомоги. Наприклад, можна сфотографувати пробите колесо та попросити інструкції з ремонту. Цитую: "Це важливий перший крок у створенні справжнього помічника на базі штучного інтелекту, такого, що розмовляє, мультимодальний і корисний", повідомили у блозі Google. Щоб скористатися Gemini на Android, потрібно активувати Google Assistant на своєму смартфоні. Це забезпечить доступ до Gemini та контекстну довідку прямо на екрані телефону. В Україні ця функція поки що доступна англійською мовою для голосових запитів, проте українською можна вводити запити текстом. Клас, дякую. Доступ до Gemini для iOS компанія планує зробити доступним прямо з додатка Google протягом наступних кількох тижнів. Поки що ця функція працює в Україні, якщо в iOS обрано англійську мову у розділі "Мова та регіон". Ось так. Молодці, Google. Навіть не знаю, що тут сказати. Я дуже радий такої новині. Туреччина запустила візу для цифрових кочівників, зокрема з України. Серед обов'язкових вимог бути старше 21 року, працювати віддалено та отримувати щонайменше 3 тисячі доларів на місяць. Такий тип візи актуальний насамперед для дистанційних працівників. Подати заявку на візу Digital Nomad можна на платформі попередньої подачі Digital Nomad Go Turkey. Напевно, це так читається. Якщо документи необхідні для реєстрації у програмі в порядку, користувач отримає ID цифрового кочівника. З ним можна йти до посольства та подаватися на візу. Термін дії такої візи в Туреччині поки що невідомий. Імовірно, його розглядатимуть залежно від кожного окремого випадку. Але в будь-якому разі, якщо ви справжній Digital Nomad, то для вас це просто гарна новина. Можна ще й в Турцію змотатися. Дорогенькі, рубрика "Всрати вакансії" дуже нам всім подобається. А ще ми маємо надію, що якщо ці вакансії висвітлювати, то їх ставатиме менше. Тому пропоную цю рубрику зробити постійною у випуску новин. Потрібна назва. На думку приходить треш вакансії. Як вам? Кидайте свої варіанти в коментарі, а також в описі під цим відео буде інструкція, куди можна надсилати вакансії з дивними та неадекватними, на вашу думку, вимогами. Все, дякую за увагу, гарного та мирного продовження тижня. Люблю вас! Не люблю щось робити звичайним перевіреним способом, а раптом винайду щось нове. Кен Хенслі, Юрая Хіп.